Усім добрий день! І сьогодні у нас підкаст з чарівною Оксаною Метліною, яка створює чарівні букети із цукерочок, з квітів, до якої можна звертатися. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Оксана, будь ласка, скажи, хто ти взагалі?
Доброго дня. Я займаюся їстівними букетами наразі вже шість років. А раніше працювала у туризмі, посітила багато країн. І зараз мені дуже сподобався круїз, у якому я була улітку наразі.
Угу.
Мені це дуже вдохновіло. І я хочу, якщо ти знаєш компанію InCruises, то хочу займатися і пропонувати круїзи.
Угу. Чула про таке. Супер. Бачиш, відкривається, я про це не знала.
Я вже являюся амбасадором і запрошую тебе у свою команду.
Ага. Угу. Круто. Бачите, як воно виглядає, да? Коли ми імпровізуємо спілкування, да?
Да. А, наразі ми плануємо круїз по норвежським фьордам а, а, в маї місяці з шістнадцятого по двадцять третє.
Угу. Супер.
Угу. А м, по буднях я роблю букетики, їстівні, дарю емоції е, багатьом людям.
Дякую. Так, і сьогодні ми покажемо майстер-клас, як ми створимо їстівний букет, да?
Так.
Для того, щоб ви побачили, як це робиться. А я буду теж приймати в цьому участь, бо ніколи цим не займалася. Завжди треба щось спробувати нове для того, щоб відчути, а як тобі в цьому. Оксана, скажи, будь ласка, а як ти прийшла до цього? Чому ти вирішила от займатися букетами, от саме цим? Як ти це відчула?
Ну, Юля, я дуже багато років пропрацювала у наймі.
Угу.
Ну, це була крупна туристична компанія, у якої працювала ще з Донецьку, тому що я з Донецьку, у чотирнадцятому році я переїхала у Дніпро.
Угу. Угу.
І так сложилося, що всі родичі залишилися там, і мені треба було вибирати, чи я працюю в наймі, чи я працюю на себе і е, піклуюся про своїх двох дітей, у мене двоє, і про свого чоловіка.
Угу.
І тому я вирішила робити стінні букети. І мені обрала сім'ю.
Ти обрала сім'ю. Угу.
Так, да, я, ну, продовжувала подорожувати і робила і для сім'ї, і для себе теж, і для людям дарувала емоції.
Супер, супер, да. А скажи, будь ласка, а от чому саме от із цукерок, да? От чому не просто там букети, да, там як флористи, а от чому саме із цукерок, чому саме от цей посил був в тебе?
Ну, квітів дуже багато продають, і вони, ну, вже як обиденність якась, чогось незвичайного.
Ага, хочеться чогось незвичайного.
І одного разу я побачила на просторах інтернету от такі букети. Це в мене люди заказують як кейтерінг.
Угу.
Тобто це може бути ковбасний торт красивий, якщо ти дивилася в інстаграмі, можеш подивитися.
Угу.
Це дарують чоловікам, жінки дуже часто в мене замовляють, тому що, ну, це красиво оформлений колбасний букет, і це заміщає букет чоловіку.
Угу.
Квіти чоловіку не подобаються, йому подобається ковбаска, <laughs> щось поїсти.
Так. Щось поїсти, да?
Так, і дитячі букети дуже багато замовляють мамочки для своїх діток з різними цукерками. Ну, це теж популярно.
А скажи, будь ласка, в тебе ідеї народжуються от саме як сформувати букет, да? От через тобі якось із потоку приходить ця інформація, от яким ти бачиш, да? От ти робиш і от бачиш от саме от з такого складу квітів, там, із таких цукерок, чи як в тебе відбувається?
Ага. Ем, деякі я насмотреність в Інстаграм, а деякі мені самі клієнти запропонували, от я хочу такий.
Ага. Угу.
Ну, це були і, і носки, <laughs> і лікарства. Ну, тобто дуже такі <laughs> різном-, різноманітні, да, букети.
Різновид такий, да.
І у мене були букети по два, считаю, що там, ну, около двох метрів. Тобто такі больші серця. Я на захід готувала, це, ну, теж декілька разів готувала.
Угу.
Це, ну, це дуже так феєрично <laughs> вийшло.
Угу.
Ну, ну так.
І тобі подобається це, видно, да?
І мені подобається, і ще сезонність грає. Тобто, от зараз у нас как би, полуниця вже відходить, але вона е, у весні, там, улітку, восени.
Угу.
А зимою полуничні, звісно, дуже дорогі, але теж можна. Ну, от, в основному ягідні букети, це, це сезон літа в мене йдуть.
Угу. Тобто ти із цукерок робиш квіти, да, із ягід.
Так. З ягід, з ковбаси,
Із чого ще ти робиш квіти? З ковбаси. От і ще що є в твоєму асортименті.
а, з грошей. В мене на бізнес-заход тут у Дніпрі замовляли із ненастоящих доларів.
Актуально, да. Угу, угу.
Дуже багато було большой такий букет.
Угу.
А потім нач... почали дівчата замовляти букети вже з настоящими грошима. З настоящими.
Угу.
Це були по двадцять, по п'ятдесят гривень.
Чудово. Тобто, ну, багато всього, да, що можна буде замовити в тебе.
Угу.
Ви можете в інстаграмі більш детально ознайомитися з робот.
А, от ще були замовлення дуже от, от, з суші, букет з суші. Це дуже <laughs> було дуже а, так, очень багато переглядів набрало.
Ух ти. А я переглядала твою сторінку, от коли ми познайомилися, да, мені цікаво, хто чим займається, да, тому що ми всі люди і хочемо, коли є в твоєму оточенні таку, такі люди талановиті, звісно, хочеться до них звернутися. Да? Не треба десь шукати далеко, вони поруч з тобою. Головне їх бачити, помічати, звертатися до них. Тому я переглядала твою сторінку, я прямо, мені захотілося тебе запросити на підкаст, тому що такі роботи гарні. І от прямо, знаєш, так застрягла на твоїй сторінці, переглядала, мені дуже сподобалося.
Дякую.
І дякую тобі, що ти прийшла на цей підкаст і нам покажеш зараз майстер-клас. Тому ви дивіться до кінця це відео, подивитесь, який букет у нас вийде. І будьте з нами завжди на зв'язку. Далі буде ще цікавіше. Ти давно цим займаєшся? Скажи, будь ласка.
А, шість років займаюся.
О, а як ти, як ти взагалі прийшла до цього?
А, я була у наймі і потім п'ятнадцять років проробила у туристичній отраслі.
Угу. Угу.
І потім мені захотілося сидіти удома, піклуватися про своїх дітей.
Ага.
І м, тому що графік праці був дуже незадоволений, там до восьми вечора, і е, були
Угу, угу, угу.
Вихідні всі зайняті, я мало, ну, уділяла часу дітям, чоловіку.
Угу.
Ну, і тому я придумала собі заняття. Один раз побачила на просторах інтернету, і мені дуже загорілося.
Ага.
І я самостійно все це дивилася мастер-класи.
Ти. І самостійно проводжувала, да?
І самостійно, да. Ну, тут головне практика.
Да, да. В усьому важлива практика, да?
Тут головне практика. Да.
А?
Заказів.
Так, любі глядачі, ви можете зверна-, звертатися до Оксани, замовляти букети, а ми вам демонструємо, як відбувається цей процес. І він не тільки надихає, да, коли ми бачимо готовий вже продукт, а він надихає, коли ми в процесі це робимо, ми спілкуємося, і в-, я відчуваю таку високу вібрацію, така енергетика гарна, яка дійсно мотивує тебе, яка наповнює, і сюди вкладається енергія. Вкладається енергія, яку ви можете відчути через цей букет. Тому а, під цим відео буде посилання на сторінку Оксани, де ви можете зайти, підписатися, замовити, поспілкуватися.
Дякую.
Всі дані будуть під цим відео. Звертайтеся до неї, а ми продовжуємо процес створювання, да, букетів.
Дякую, Юлечка, велика. Менше було ж. Вот так от робимо, щоб рафаелки були видні.
Да, да. Ага. Давай тоді, щоб вони однакові були. Отак. Ой, мені теж хочеться прикласти сюди енергії, да?
Помагати мені теж. Мені теж хочеться прикласти сюди енергії, да?
Так? Так, так. Да?
Так, так, да.
Щоб воно було. А в мене воно не влазить повністю.
О, давай.
Давай допоможи, будь ласка. Я навіть не бачила, як це робиться, але мені вдалося познайомитися з Оксаною на «Голосі миру», де ми впровадили з Оксаною Даніловою цей проєкт, і ви можете приєднуватися на очні і на онлайн зустрічі, і ми там розкриваємо різні теми, спілкуємося, вирішуємо свої питання, а також змінюємо частоту вібрацій для того, щоб ми жили щасливо і отримували задоволення від свого життя.
Навіть не бачила, як це робиться, але мені вдалося.
А, да.
Останнього разу я була, ми ще там водили хороводи.
Так.
Це було вообще дуже так.
Наскільки заряджено все, дійсно хочеться в цей час, непростий час для того, щоб всі отримували, якісь переключалися з одного стану в інший стан і відчували себе в цьому світі наскільки унікальними, потрібними, тому що кожна людина, вона дуже важлива для цього світу. Бачите, які унікальності у кожної людини, і кожен підкаст, він взагалі не повторюється в нас.
Які талановиті люди в нас є. І, звісно, якщо ви знаєте про такі таланти, вони відкриваються і в вас, тому що у вас є своя унікальність.
Рада була посіщати такі мероприятия. Так, ми з одної сторони оберемо квіточки, так вони будуть прилягати, їх буде не видно.
Ага.
Щас, щас ми зробимо красоту.
Така комбінація.
Вставити це отак от, от сюди. От.
Ага. Ой, яка красота. Да, добре. Зробимо.
Так, ну десь.
Дивіться, як гарно воно виглядає вже зараз, да? Але зараз ми ще завершимо цю роботу і покажемо вам кінцевий результат, які букети створює Оксана, да? Який в неї талант і яку вона вкладає сюди енергетику. Дивіться, як живенько так, наскільки це все живенько відбувається. Це дуже важливо, коли ми щось створюємо, що ми туди вкладаємо, да? От з яким ми, з якого стану ми це робимо. Якщо ми в стані задоволення, таке в спокою, то ми вкладаємо туди спокій. І це людина, яка отримує, вона відчуває цей спокій, тобто ми транслюємо іншим людям свій внутрішній стан. І бачите, тут водичка наповнена в них, тобто вони будуть е, впитувати в себе водичку. Я сьогодні асистентом працюю. В ролі асистента, але мені дуже цікаво спостерігати за цим процесом. Як знаєте, наче просто все окремо було, а тепер все об'єднали. Все об'єднали і виходить такий один гарний букет. Дивіться, яка краса, яка краса. Букет.
Який ми зробили, ну, буквально за хвилин п'ятнадцять-двадцять, так?
От дивіться, ми сьогодні для вас провели з Оксаною майстер-клас. Да, я е, теж відчула цю енергію, аромат, я зараз його вдихаю, цей аромат, і показали вам, який чудовий букет виходить в результаті. Тому, хто бажає, будь ласка, звертайтеся до Оксани і замовляйте.
Дякую.
замовляйте.
Дякую, Юля, за запрошення. Мені дуже сподобалось твоє мероприятие, і як е, е, жінка ти мені дуже подобаєшся.
Дякую, дякую, <laughs> дякую. Ось дивіться, який сьогодні чудовий букет із цукерок, із квітів ми зробили з Оксаною. Оксана створює ці квіти на замовлення, да, Оксана, і вже шість років практикує, да, цей досвід у неї вже великий, тому можете замовляти під якесь свято, а може просто для себе, для душі замовити.
Так.
І от як я сьогодні...
Цим букетом можна подарувати емоції, Вони в мене їстівні, і це буде <clears throat> подарок, який можна з'їсти, і котрий не залишить байдужим нікого.
Да. Так, і хто бажає, будь ласка, під відео будуть посилання на сторінку Інстаграм. Ви можете підписатися на цю сторіночку і написати Оксані в Директ. І з вами була Julia Mikhina і Оксана.
Оксана Медліна в інстаграмі Феєрія букетів.
Да. Так, я спеціаліст психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Підписуйтесь на мій канал, тут я ділюся всім, що набула із власного досвіду. І надаю корисну інформацію, яка може вам допомогти змінити себе.
Дякую, Юля.
Я тобі дякую.